Будет решен вопрос о легитимности персоны, которая будет подписывать эти договоренности с украинской стороной.
Китай, США, Россия договорится. Куда вы со своими пакетами пойдете? Кому вы интересны? Что у вас есть? Газ, нефть.
Мы медведь, который пытается притворяться хомячком?
Но какой?
Что они только не творили со мной. И, и даже в мозги залезли.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут, як і завжди, росіяни знайдуть тисячу п'ятсот причин, чому вони не хочуть і не можуть спиняти бойові дії, чому все не так однозначно, чому насправді вони ще перемагають, і їм дати, треба дати просто останній шанс довести все до кінця. В нас шансів давати їм часу немає, в нас сил вірити і потреби тим паче немає, а от розважатися і бити ворога, в тому числі і в інформаційній сфері, точно і хист, і бажання є. І я сподіваюся, друзі, що ви, як і завжди, теж до нас долучитесь. Лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і ходіть обов'язково за посиланням в нас в описі і задонатьте в підтримку тридцять сьомої бригади морської піхоти хлопцям і дівчатам, яким ми збираємо сто десять тисяч на відновлення автотранспорту. Нам лишається закрити трошки менше, ніж десять тисяч. Це буквально на один день і на один раз. Тож давайте, друзі, зробимо це разом. Ну, а я поки вам розкажу про те, як Лавров, як той вуж на сковорідці, намагається другий тиждень поспіль пояснити, чому Путін не буде зустрічатися із Зеленським. Тепер, мовляв, в усьому винен Зеленський. А чому я сказала тепер? Можна подумати, що раніше був винен не Зеленський. У війні винен Зеленський. В продовженні бойових дій винен Зеленський. Що війна не закінчується, винен Зеленський. І що з Путіним вони не зустрічаються, теж винен Зеленський. Річ у тім, що, як каже Лавров, президент Зеленський дуже довго сам собі забороняв вести перемовини з Путіним. А тепер так раз, і все, іначе хоче, може, це фарс. Це таким чином підміняють серйозну дипломатичну роботу. Слыште, клоун, ви або війну хочете спинити, або ні. Або бойові дії завершуються, або продовжуються. Люди або гинуть, або живуть. Тут не про те, яку глибоку роботу ви будете робити. Ви Київ не отримаєте, Україну не отримаєте. Зміни влади і проросійського президента тут не буде. Другої державної російської не буде. Тут не буде нічого із того, що ви хочете. Просто змиріться і давайте вже перегорнемо цю сторінку.
Касается встречи, о которой говорит Зеленский, ну, вспомните, что он же очень долго заявлял, что он никогда не будет с Путиным вести переговоры, он до сих пор не, не отменил свой указ трехлетней, по-моему, давности, которым прямо запрещается вести переговоры с Путиным. И явно вот такая его активность на предмет организации э, саммита с российским руководителем, она тоже имеет цель показать свою якобы конструктивную нацеленность на э, процесс урегулирования, а на самом деле э, просто подменить серьезную, тяжелую, трудную работу по согласованию принципов устойчивого разрешения кризиса, подменить такими вот эффектами в стиле ка вэ эн, в стиле «Квартал девяносто пять» и прочих трюков, которыми украинский руководитель, нынешний так называемый, пользуется весьма и весьма активно, боясь, что э, внимание к нему будет падать, как это уже происходит. Но наш президент неоднократно говорил, что он готов встречаться, в том числе и с господином Зеленским, при понимании, что все вопросы, которые требуют рассмотрения на высшем уровне, будут хорошо проработаны, и эксперты, министры подготовят соответствующие рекомендации. И, конечно, при понимании, что когда и если дело, надеюсь, когда дело дойдет до подписания будущих договоренностей, то будет решен вопрос о легитимности персоны, которая будет подписывать эти договоренности с украинской стороной.
А ви знаєте, що були часи, коли Російська Федерація мала абсолютно серйозні плани долучитися до воєнного блоку НАТО. Сам Путін над цим працював. Недовго, але таке було. Та й прагнення долучитися до Європейського Союзу теж виказувалось. Але ти або всерйоз і надовго сповідуєш цінності західного світу, або ти Російська Федерація. Демократія в тебе або існує і процвітає, або це просто ширма, а ти насправді автократ, що із часом стало зрозуміло про Путіна, який хоче сам панувати, не випускаючи з рук якраз кермо влади. Ну а тепер, коли всі маски зірвані, коли вже розпочато повномасштабну війну, вторгнення, коли попрано всі міжнародні права і закони, звісно, абсолютно легко виходить Соловйов і каже, яка ми демократія. Ми не демократія, а й справді ви не демократія, ви лайно. Сам Соловйов намагається це продати як Росію великого ведмедя, який живе як хоче, який показує силу, але річ в тім, що ми бачили вже цих медведів, ведмедів. Ми вже бачили, як вони розпадаються. Ми знаємо, що сталося із Радянським Союзом, який теж тримався, цей Франкенштейн, такий він сильний, а потім раз в одну мить ми прокидаємось, а Радянського Союзу немає. Тож немає сумнівів, що і після розпаду Російської Федерації буде щось інше, менше і, сподіваємося, не таке агресивне.
Если мы демократия с демократическими ценностями, какая мы демократия? Объясните мне, что такое демократия? Пока все, что мы видели под названием демократия, приводило к тому, что мы теряли нашу страну. Мы пользуемся чужими терминами, даже не задумываясь о том, кто мы на самом деле. Мы медведь, который пытается притворяться хомячком. У нас свое представление, у нас не демократия, у нас народовластие. У нас не экономика, у нас народное хозяйство. У нас не медицина, у нас здравоохранение. Мы вообще о чем? Мы же даже не задумываемся. У нас нет института изучения США и Канады, у нас институт обожания США и Канады.
Ви знаєте, що я великий фанат собак, але у той же час я знаю, що таке чихуахуа. Люблю їх сильно, але кожен раз ця маленька собака вагою в два кілограми думає, що вона доберман, що вона просто найстрашніша із усіх псів, і так тяу-тяу-тяу на кожен шорох, на кожен крок, на кожну машину. І це завжди так смішно виглядає. І от з ким би порівняти цей чихуахуа? Напевно, найближчий приклад – це Білорусь. Маленька, нікчемна. На жаль, влада зробила із цієї країни абсолютного маргіналу. Але там теж є пропагандисти, і які теж дають якісь свої оцінки. Хочеться спитати, господи, хто ви? Хто ви і на що впливаєте? У вас, Лукашенко сказав, навіть бульба зникла, розумієте, до чого ви країну довели? А ви ще роздаєте якісь міжнародні оцінки. Так от, білоруський пропагандист розповідає про те, що європейські країни, які анонсують чергові санкційні пакети проти Російської Федерації, хай одразу вводять сорок сім, хай все просто душать, да ми все одно зможемо обійтися. Це каже представник країни, яка давним-давно закладена в ломбард, перезакладена. Лукашенко кожен квартал їздить до Путіна на задніх м'яких лапках просити гроші. Та ми, ми не живемо на свій бюджет, тільки нас утримують наші партнери. І то ми зберігаємо гідність і боремось за свою незалежність. А ви продали все. І при тому робите вигляд, що у вас щось є.
Ну, им самим не смешно, вот брюссельской власти, европейской власти. Сегодня они заявили, мы готовим новый пакет санкций, если Путин откажется встречаться с Зеленским. Новый пакет. Слушайте, когда они у вас закончатся? Сколько их там? двадцать четыре, тридцать четыре. Ну, введите вы сразу сорок семь пакетов. Все, что можете. Ну, сколько можно смешить всех своими пакетами санкций? Да все уже знают, что судьба мира геополитические не решается Европой ни на Украине, ни на Ближнем Востоке.
Вам все объяснили, популярно и ясно. Вы сами легли под США. Трамп вам сказал, мнение по Палестине Макрона меня не, не, не интересует. По Украине вам объяснили в Белом доме, как будет и что будет. Вы там что-то выступаете, пугаете какими-то пакетами санкций. Китай, США, Россия договорится, куда вы со своими пакетами пойдете? Кому вы интересны? Что у вас есть? Газ, нефть, природные ресурсы. О чем вы вообще говорите? Вы можете изолировать Россию, Китай? Не можете. Эти пять с лишним лет показали, не можете вы никого изолировать. Вы Беларусь не смогли изолировать, не получилось. Но давно уже пора понять, что Европа не может никого уничтожить. Ну, не получается. Можно только делать громкие заявления. Поэтому вот этот очередной какой-то там пакет санкций, все это чушь собачья. И единственный путь для Европы – быстрее американцев договориться с Путиным и Лукашенко, быстрее бежать, договариваться, быстрее, быстрее. Тогда у Европы хорошее будущее. А так миграционный кризис усилится, экономические проблемы усилятся, и Европа продолжит мучиться и страдать.
До речі, коли і самопроголошений батько Лукашенко розповідає про те, що вони ніколи не говорять про зняття санкцій, це брехня. Власне, як і все, що вони роблять. Ну, давайте повернемося до того, що він не запускав російські війська свою територію для вторгнення в Україну. Це вони виходили через Україну назад до себе. А як вам таке? Але річ в тім, що зараз він розповідає, що він ніколи нікого ні про що не просить. Але так само, коли в нього був, в нього був Кіт Келлог, коли він веде якісь перемовини, як і в Російської Федерації, вимога одна, побажання одне, мрія одна – повернутися і знову заробляти. Звісно, як і Путін, Лукашенко давним-давно найбільші свої капітали вже заробив. Але от питання в тому, в який банк, в якій країні він поклав. Якщо був розумний, то відвіз в Китай. Якщо ні, то десь на Заході тихесенько собі лежать гроші Лукашенка і чекає часу, коли, коли, коли батька нас забере. Але що означає, що він не просить зняти санкції? Ну, гроші же у Путіна він постійно просить.
Я даже не говорил про санкции, никогда не говорил. Вот клянусь вам. Я наши ему сказал, вы знаете, Рыбаков им сказал, вы знаете, что надо Беларуси. Никто, я и запретил просить. Ну, слушайте, зачем? Ну вот, ну если снимут санкции с Белавиа, и вы начнете спокойно летать по миру, ну, наверное, это важно. Но не думаю, что вы страдаете из-за того, что у нас санкции на Белавиа. В Китай летим, туда во все страны летим, по России летим, самолеты все летают. Вот недавно я первый раз в своей жизни за два дня прошел полное медицинское обследование. Два дня. Что они только не творили со мной.
И, и даже в мозги залезли. Все просветили.
Боженька, дякувати Богові, не тільки українці одні русофоби, не тільки вони наступають на права, на свободи русскоговорящих, русских людей на території України. Є ще й інші країни, де так само вчиняють. Ну, принаймні, якщо вірити, не дай Боже, російським чиновникам. Марія Захарова, яка всю відпустку, звісно, пробухала, тепер вимушена виходити на роботу і стверджувати, давати вже оцінки, передчасні оцінки майбутнім виборам у Молдові. Це, до речі, друзі, для нас дуже і дуже важливий момент. Кого ми хочемо мати на ще одному кордоні із нами? Тих, хто очолює владу і є проросійським політиком, чи ті, хто сповідують західні цінності. Ну і в Москві, в Москві теж переживають, в Москві теж слідкують, і, звісно, Марія Захарова вже розповідає про те, як влада займається зачисткою, як політичні сили, які представляють російський курс, гноблять. Господи, та я би їх ще розстрілювала. Все російське, все проросійське, воно становить загрозу. Воно несе бідність, воно змаргіналізовує. Подивіться на всі окуповані території. Ну, до прикладу, як живе Донбас і як живе Україна, як живе Придністров'я і що відбувається із Молдовою. І подивіться, де є західний капітал, західні цінності, прагнення долучитися до Європейського Союзу і де є Росія. Де, блядь, кромі балалайки і валінок, їй-богу, нема нічого. Ну, хочете ви так жити? Ну, подобається вам ця яма та дірка, живіть. Ну, нащо ви ще когось туди тягнете?
В преддверии намеченных на двадцать восьмое сентября парламентских выборов в этой стране власти продолжают зачищать Молдавии политическое поле от конкурентов, попирать нормы избирательного законодательства, запрещать нелояльные СМИ. Грубые нарушения прав человека приобретают все более массовый и циничный характер, и основной удар приходится на политические силы, которые выступают за свободную и независимую Молдавию и против агрессивного антироссийского курса ее властей. Показательна ситуация с избирательным участ-, с избирательными участками, которые предполагается открыть за рубежом. Мы неоднократно и отвечали на вопросы журналистов, инициативно предоставляли информацию. На прошлой неделе МИД Молдавии предложил организовать в России, как вы помните, где проживает многотысячная молдавская диаспора, точно так же, как и на прошлогодних президентских выборах в Молдавии, только два участка. При этом в Северной Америке, в Западной Европе, я повторю, мы об этом говорили, но вопросы продолжают поступать, я повторю, их число этих участков планируется увеличить даже. В Италии будет увеличено количество избирательных участков с шестидесяти до семидесяти трёх, а в Германии с двадцати шести до тридцати шести, во Франции с двадцати до двадцати шести, а в Румынии с шестнадцати до двадцати трёх, а в США с шестнадцати до двадцати двух.
В Молдавии это вызвало у людей шок. Ровно как и в молдавской диаспоре в России. То есть, получается, власти Молдавии буквально своими собственными руками прочерчивают линию водораздела между гражданами своей страны. Делят их, стравливают и сталкивают. двадцать третьего июля представители молдаван, проживающих в России, передали в посольство Молдавии петицию с просьбой увеличить количество избирательных участков. Эту петицию подписали свыше двух с половиной тысяч человек. Как ожидалось, естественно, никакой реакции от официального Кишинева не последовало. Я просто объясню, почему мы это комментируем. Потому что нам задавали вопросы, неужели это Россия не дает возможность организовать а, для молдаван участки избирательные? И мы каждый раз подчеркиваем, что готовы это сделать, как мы делаем по запросу любой страны, которая проводит на территории нашей страны, э, так сказать, выборы с возможностью для голосования своих граждан.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, задонатьте. Не йдіть без підтримки для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Нам дуже і дуже треба закрити наш крихітний збір. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!